На початку березня на Закарпатті знову обиратимуть, цього разу до обласної ради депутатів замість тих, хто припинив свої повноваження у зв'язку з обранням до Ради Верховної.
Нагадаю, що четвертого січня дві тисячі тринадцятого року Закарпатська обласна виборча комісія ухвалила постанови про призначення та оголошення виборчого процесу з проміжних виборів депутатів Закарпатської обласної ради шостого скликання.
Проміжні вибори відбудуться у п'яти одномандатних виборчих округах – Мукачеві, Мукачівському, Іршавському, Виноградівському та Ужгородському районах. Згідно закону про вибори депутатів місцевих рад, кандидатів мають право висувати місцеві організації партій. другого лютого відбулась конференція Закарпатської обласної організації Єдиного центру, під час якої прийняли рішення про висування кандидатів до обласної ради.
Від Закарпатської обласної організації Єдиного центру таких осіб: Балога Андрій Вікторович, місто Мукачево, округ номер п'ять, Роман Йосип Іванович, Виноградівський район, округ номер двадцять два, Балога Оксана Анатоліївна, Іршавський район, округ номер двадцять дев'ять, Бігунець Василь Петрович, Мукачівський район, округ номер тридцять шість, Фрінт Сергій Людвігович, Ужгородський район, округ номер п'ятдесят один.
Запропоновані кандидатури затвердили одноголосно відкритим голосуванням. До дня виборів наразі залишається місяць.
Це дуже коротка кампанія, на жаль, практично від завтрашнього дня тільки чотири тижні залишається. Але я думаю, що багаторічна робота, яка робилася в Мукачеві, і все те, що буде робитися в майбутньому, тільки додасть цьому позитивного ефекту. Ми будемо чесну кампанію вести. Побачимо, що будуть робити опоненти.
Хотілося б, щоб, до прикладу, ті, які мають адміністративний ресурс, щоб не загубили голову цій кампанії, а всі інші політичним силам бажаю гарної здорової конкуренції, бажаю, щоб вони, безперечно, своїми кандидатами достойно перемагали. І е, я так думаю, що все ж таки, хоч вона буде коротка, але вона буде цікава.
На проміжних виборах змагатимуться від Мукачева Андрій Балога, від Виноградівського району Йосип Роман, Іршавського Оксана Балога, Мукачівського Василь Бігунець та від Ужгородського району Сергій Фрінт.